Доброго вечора, дорогі випускники дві тисячі двадцять третього року. Вас вітають випускники дві тисячі третього року. Уже двадцять років, як ми закінчили школу. І ми хочемо поділитися з вами нашими шкільними спогадами і побажати вам всього найкращого.
Спогадів із шкільних років в мене дуже багато, адже наше дитинство проходило без мобільних телефонів, комп'ютерів та інших гаджетів. Пам'ятаю мій перший клас. Класна кімната на другому поверсі початкової школи. Моя перша вчителька Марія Василівна. Добра, уважна. Уроки не були важкими, навпаки, були цікавими. А от найважче було засинати на групі продовженого дня, коли по кілька разів доводилося перераховувати все сімейство грибочків на картинці, яка висіла в мене над ліжком. Але потім як весело було з однокласниками бігти на дитячий майданчик. Яка висока для нас здавалась на той час ракета гірка, з якої ми дуже любили спускатися. І не раз отримували від батьків за брудні колготи та штани. Середня школа. Наш класний керівник Лідія Петрівна. Ми всі здружилися. Якщо йти за довідкою до лікаря, то всім класом разом, а потім всім разом дружньо пояснювати директору причину спізнення на урок. Було всяке. Були і дрова в портфелях, і канцелярія у плафонах, і цікаві брейн-ринги та вечори, сльози радості та перших невдач, екскурсії та походи, тематичні вечори і аж ось випускний вечір. Дівчата в гарних платтях, хлопці в строгих костюмах. Прощальний вальс. Здається, ніби це було вчора, а пройшло вже двадцять років. Дорогі наші вчителі, дорога Лідія Петрівна та Марія Василівна, щиро вам дякуємо за ті знання, уміння, які ви нам передали. Надіємося, що ми вас не підвели. А своїм однокласникам що ж побажати? Звичайно ж, миру. Нехай ця весна принесе всім нам тепло та радість перемоги. А після неї обов'язково зустрінемося у стінах нашої рідної Слобідської школи. До зустрічі!
Е, мені найбільше запам'яталося зі шкільних років це е, неймовірно багато цікавих, е, цікавих історій, цікавих е, сюжетів, цікавих, е, цікавих е, обставин різних, цікавих історій, цікавих, ну, дуже багато чого цікавого. Це самі кращі роки мого життя. І я дуже радий, що я пережив ці миттєвості життя з моїми Дорогими однокласниками. І е, тому е, я бажаю вам е, всього найкращого, майбутніх, е, май- майбутніх звершень. І вірте в себе, вірте в свої можливості. І завжди е, ідіть до кінця, і все у вас вийде. Е, ну, е, смішна історія. Ну, я е, важко зараз е, з- е, згадати свою історію. Я розкажу про сусіда по парті. Е, е, один однокласник в першому класі, е, нам потрібно було перед обідом помити руки. І в нього е, не були помиті руки, були, були брудні руки. І йому наша перша вчителька сказала: хлопчику, йди помий руки. І що він зробив? Він пішов помити руки. Але він пішов помити руки не в шкіль, не, не в шкіль, не в шкільну ванну, не в шкільний туалет, а пішов помити руки до себе додому. Спочатку.
Сьогодні своїм однокласникам.
А, свої.
Хоча, то не то.
Так, так. Я хочу побажати своїм однокласникам сьогодні, е, перш за все, миру, злагоди, сімейного благополуччя, здоров'я, успіхів, успіхів у своїх починаннях, щоб завжди була віра в себе, щоб завжди здійснювалися свої мрії. І для цього треба вірити у своє майбутнє, вірити, що ми можемо, ми все можемо, тільки надо, потрібно мріяти і йти до своєї мети.
Роки шкільні так швидко пролетіли. Нестримний час, мов птах, летить кудись. Здається, вчора ми за парти сіли, аж глянь, вже двадцять років пронеслись. Звичайно, зараз, повертаючись думками в шкільне минуле, найперше згадуються наші шкільні матусі. Це перша вчителька Марія Василівна та класний керівник Лідія Петрівна. Згадується їхнє виховання, настанови і поради. За одинадцять років навчання було багато цікавих випадків. Смішних і не дуже, сумних і таких, від яких хотілося плакати. Наш клас був найкращим. Ми вибороли звання ерудитів школи, хоча були лише у восьмому класі. Ми завжди приймали участь у шкільних конкурсах та змаганнях. Наші хлопці грали на музичних інструментах, а дівчата танцювали та співали. Ми дружили і сварилися, ми обіймалися і билися. Ми захищали один одного перед іншими, незважаючи на обставини. І так завжди, дружньо, міцно, однією сім'єю. Я хочу побажати своїм однокласникам миру, злагоди, здоров'я їм та їхнім сім'ям. Сподіваюся, що після нашої перемоги ми зустрінемося всім класом в стінах нашої школи.